Новий інформаційний тиждень стартує на телеканалі «Місто». До вашої уваги новини понеділка, 13 лютого. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. У пам'яті навіки. Хмельницький попрощався із полеглим героєм Віктором Захарченком. На підтримку армії. Упродовж тижня в одній з міських кав'ярень працюватиме благодійний ярмарок. Від кам'яної доби до нового часу. Археологію України за роки незалежності презентували у Хмельницькому. У суботу в Хмельницькому попрощались із героєм Віктором Захарченком. Чоловік брав участь у миротворчих місіях в Лівані та Іраку. Боровся за свободу під час Революції Гідності в Україні. У 2022-му з перших днів повномасштабного вторгнення пішов на війну добровольцем. Із 7 грудня не виходив на зв'язок, тому вважався зниклим безвісти. Загинув Віктор Захарченко під Вугледаром внаслідок мінно-вибухової травми, несумісної з життям. Поховали героя на Алеї Слави.
І це по духу чада новопреставленого воїна Віктора, від усіх людина згрішив перед Богом, чи то словом.
Це людина, яка пройшла миротворчу місію в Іраку, в Лівані. Це людина, яка могла не йти на фронт. Він був звільнений, він мав деякі проблеми з здоров'ям, але він пішов добровольцем. Коли йому сказали, що ми тебе не возьмемо, він все одно знайшов, як піти. Поїхав до Львова, зі Львова служив, отримав контузію, пройшов реабілітацію і знову повернувся на фронт, знову добровольцем, але у складі частини «Чорні запорожці» 72-ї бригади. Це чудовий брат, чудовий батько, в нього два прекрасних сини. Низький уклін волонтерам, які, тільки уявіть собі, щодня йдуть в морг для того, щоб взяти фотографії хлопців невідомих. Вони фотографують їхні татухи, якісь предмети особисті, потім виставляють в соцмережах для того, щоб рідні могли впізнати і знайти своїх близьких. Так само ми і Віктора знайшли по татуїровці. Попередньо він загинув між 7 і 9 грудня.
Він намагався завжди боротися за справедливість, допомагав як своїм близьким, так і товаришам по зброї, знайомим, рідним. Ніколи не ховався десь за спинами, приймав участь у Революції Гідності на Майдані, а також ходив у моря по захисту цивільних суден біля берегів Сомалі, Нігерії. І маючи вже групу інвалідності, він Добровільно пішов захищати нашу державу в теперішній непростий час.
Ми всі, мабуть, мріємо бути там, не знаю, космонавтами, інженерами, поки ми маленькі. Потім ми виростаємо, міняємо свої погляди. Він став більше, чим, мабуть, він мріяв. Він став захисником, він став героєм для нас всіх.
Комунальники ліквідовують наслідки ракетного обстрілу Хмельницького, який відбувся 10 лютого. Тоді у житлових будинках, які обслуговує УМК «Південно-Західна», було пошкоджено більше 40 вікон загального користування. Ще в п'ятницю їх затягнули плівкою, сьогодні вже встановлюють скло. У вівторок усі роботи планують завершити. Нагадаємо, мешканці громади можуть подати заяву на отримання від держави компенсації за пошкоджене російськими окупантами майно. Ірина Муляр з подробицями.
Працівники УМК «Південно-Західна» склять вікна у під'їздах житлових будинків. Під час останнього ракетного обстрілу в цьому районі було пошкоджено більше 40 вікон загального користування у багатоповерхівках.
На даний час є тільки одне звернення, що вилетіло вікно вибуховою хвилею в одній квартирі. Проведено заміри, стекло вирізано, сьогодні до кінця дня буде застіклено. Ця остання хвиля була найруйнівнішою. Якщо попередні рази в нас було максимум 10 вікон, і ми за один день встигали все відновити, то ця хвиля була набагато більш вибухова і вона нанесла набагато більше ушкоджень.
Ліквідовувати наслідки ракетного обстрілу комунальники вирушили ще у п'ятницю, одразу після відбою повітряної тривоги. До вечора вівторка усі роботи планують завершити. Скло для цього в управляючій муніципальній компанії підготували заздалегідь.
В п'ятницю був проведений огляд, всі вікна були забиті плівкою, 60% замірів було зроблено в п'ятницю ще. Працівники ремгрупи розбиті на дві бригади. Одна займається порізкою скла, друга бригада проводить остіклення. Шибка вставляється в дві нитки. Це перше скло, зовнішнє і внутрішнє.
Нагадаємо, мешканці будинків, чиє майно постраждало від ворожих обстрілів, можуть отримати компенсацію від держави. Для цього потрібно звернутись у ЦНАП або через додаток чи портал «Дія» подати заяву із описом пошкоджень.
По-перше, це інформація про сам об'єкт, який зазнав ушкоджень, його площу, місце знаходження, зазначити дату та орієнтовний час настання цієї події, Описати самі ушкодження, ну, бажано подати фото та відеофіксацію цих ушкоджень. Органи місцевого самоврядування будуть створювати комісію, скажімо так, для оцінки цих збитків. Буде обстежуватися майно, оцінюватися і складатися акт відповідний. От. Цей акт буде видаватися людям на руки, і відповідно вони вже це буде як підставою для прийняття рішення про компенсацію.
За словами Валентина Карвана, механізм отримання компенсації поки що прописаний лише у законопроєкті. Зараз його готують до розгляду народними депутатами у другому читанні. Ірина Муляр, Валерій Телеховський, новини міста.
Понад 1 мільярд гривень невикористаних торік бюджетних коштів планують розподілити у цьому році. Більше половини цієї суми становить перевиконання бюджету Хмельницької громади за 2022. Минулого року найбільше, майже 2 мільярди гривень, витратили на галузь освіти, а також на підтримку війська та оборону. Про це йшлося під час звіту про виконання бюджету громади 2022. Ірина Аріон детальніше.
Бюджет 2022 виконано. При цьому понад 580 мільйонів гривень становить перевиконання, зокрема й за рахунок збільшення грошового забезпечення військовослужбовців. Про це йшлося під час звіту про виконання бюджету громади за минулий рік.
У 2022 році ми з бюджету громади на обороноздатність, це різні програми, спрямували 97,5 мільйона гривень. Це в першу чергу шефська підтримка військових частин, майже 41 мільйон гривень, підтримка військовослужбовців та їх сімей 26,9 мільйона гривень.
Найбільше, майже 2 мільярди гривень торік з бюджету витратили на галузь освіти, зокрема й на виплату зарплати працівникам навчальних закладів, адже з державної скарбниці на це недоотримали 72 мільйони гривень освітньої субвенції.
З 24 лютого було прийнято рішення трішечки видозмінити престижність. Відповідно, коли працювали чергові садочки, коли галузь відновилася максимально з 1 вересня, відповідно, престижність 30%. У зв'язку з тим, що мали екстремальні умови організації харчування, починаючи з жовтня місяця, працівникам по завершенню року було виплачено 1000 гривень надбавка і також 2000 гривень для тих працівників, які безпосередньо працювали на харчоблоці.
Аби у вересні розпочати новий навчальний рік, на впорядкування укриттів витратили майже 15 мільйонів гривень. Понад 16,5 мільйонів виділили на заміну старих вікон на енергозберігаючі в навчальних закладах громади. Через воєнний стан фінансування капітальних ремонтів та будівництво нових об'єктів зупинили. У вересні в управлінні житлової політики і майна від казначейства отримали дозвіл на виконання робіт із заміну вікон у 12 багатоповерхівках за міською програмою співфінансування.
Витратили на це майже мільйон гривень. Частка співфінансування з міського бюджету складала 80%, мешканці 20%, але там декілька будинків було 60 на 40. З однієї квартири в нас вартість заміни вікон є там від 400 в однокімнатній квартирі до 700 гривень в трьохкімнатній квартирі.
На програму забезпечення ліками за пільговими рецептами торік передбачили понад 7 мільйонів гривень.
Крім того, є місцеві програми, тобто це наша ініціатива, те, що ми забезпечуємо для наших мешканців. Це діти з інсулінозалежним цукровим діабетом, майже 2,5 мільйона гривень це для наших дітей, ну і близько 100 тисяч ми додавали це для дітей внутрішньо переміщених осіб.
Понад 1 мільярд перехідних коштів та вільних лишків планують розподілити в новому бюджетному році. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
У планеті волонтерів збирають гроші на два дрони Mavic 3 для військовослужбовців. Такі пташки допомагають виявити місце знаходження ворога та знищити його. Вартість одного дрону – 88 тисяч гривень. Нині зібрано близько 20 тисяч. Тож волонтери закликають містян активніше долучатись до благодійності.
На сьогодні хлопці просять хоча б звичайні мавіки треті, які можуть працювати в тих погодних умовах безпосередньо в їхній місцевості і дають максимально результат той, який їм потрібен. Тобто це є і розвідка, ну і деякі подарунки для нашого ворога. Максимально стараємося закрити, тому що розуміємо, що вони сліпі, вони не бачать, вони не можуть відповідно ефективно працювати, так як зменшується їхня ефективність та завдяки тому. Тому стараємося максимально швидко закривати потреби. Нещодавно закрили Mavic 3 комбо, також поїхав на Бахмутський напрямок. Хлопці вже відзвітували, кинули відео, вони неймовірно щасливі. Направду, дрони рятують життя нашим і мінусують орків.
Благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ влаштували в одній із кав'ярень міста. Свої роботи представили хмельницькі митці. Це картини, кераміка, ляльки-мотанки та інші вироби хендмейд. Частину виручених коштів організатори передадуть волонтерам на закупівлю військового спорядження, продовжить Денис Клименко.
Хмельничанка Христина Щербанюк завітала до однієї із кав'ярень міста на благодійний ярмарок. Тут представлені хендмейд вироби місцевих майстрів.
Це безпосередньо відродження нашої культури, показ, що це до цього часу є модним, це не застаріло, це справді модно. І, звичайно, це дуже важливо, тому що це допомагає змотивувати, відновити культуру і показати насправді, звідки ми є і що саме разом нас тримає.
На ярмарку майстри з Хмельницького презентували картини, ляльки, мотанки, прикраси та свічки. Свої роботи також продає Олександра Пасічник. Вона виготовляє вироби з глини. Зокрема, на благодійні торги жінка виставила мініатюрні керамічні будиночки.
Кожен будиночок він виготовлений вручну з глини, яка є екологічно чистою. Сам процес займає близько 2 тижнів. Тобто спочатку він ліпиться, потім він висихає, А після того, як він висох, я його випікаю в муфільній печі і після цього покриваю вже глазурями. І будиночок – це такий символ того, що дім насамперед в нас самих.
Триватиме ярмарок до кінця тижня в одній із кав'ярень, що в бізнес-центрі «Парус». Частину зібраних коштів організатори передадуть волонтерам на закупівлю військового спорядження.
Нам би хотілося, щоб внаслідок такого заходу ми зібрали якнайбільше коштів для подальшої передачі їх одному з наших фондів, це фонд Future, який допомагав нам з організацією цієї невеличкої виставки, які працюють з нашими військовими, які укомплектовують їх на нуль, на зиму.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.
Науково-популярне видання «Археологія України за роки незалежності» презентували у Хмельницькому. Книга містить понад 50 авторських нарисів, що охоплюють період від кам'яної доби до нового часу. Географія пам'яток охоплює всю Україну, в тому числі й Хмельниччину. Більше дізнаєтесь із сюжету Олександра Семенюк.
Про власні дослідження від 1991-го і до сьогодні розповіли українські археологи. Авторські нариси зібрали в спільній книзі. Вона має назву «Археологія України за роки незалежності».
Книга не могла охопити абсолютно все, оскільки дуже багато було зроблено. І не всі археологи, які працювали в Україні протягом 30 років незалежності, мали можливість представити свої здобутки, оскільки багатьох вже їх в живих немає. Але це перше таке науково-популярне видання, виконане на такому рівні за допомогою німецьких колег.
Книга складається з кількох частин. Кожна охоплює окрему епоху. Всього у виданні півсотні нарисів.
Зараз ми в стані війни, і що робить Росія, коли заходить на окуповані території? Першим ділом вони вивозять археологічні колекції, вони змінюють історію, вони витирають пам'ять про все українське.
Археологічні дослідження відбувались на території всієї України. Хмельниччина – не виняток. На території нашої області розкопки і нині тривають на Кам'янеччині та в Меджибожі. Один із розділів книги присвячений першому заселенню України.
Безпосередньо біля Меджибожа. Це два перших пам'ятника, Меджибож 1 і Меджибож А, які досліджуються з 2008 року, визначено як 1 мільйон 1 мільйон 200 тисяч років. Саме знаходження цих пам'яток, воно і є самою унікальною знахідкою, тому що до останніх років вважалось, що єдиний такий давній пам'яток Це стоянка Королева в Закарпатській області. Більш таких пам'яток дуже давніх не було знайдено на території України.
За майже 15 років у Меджибіжі археологи дослідили близько 20 квадратних метрів території. Про унікальні знахідки і їхнє значення можна дізнатись в цьому виданні. Всього надруковано 1000 примірників книги. У продажу її немає. Видання можна знайти в бібліотеках або ж безкоштовно ознайомитись з ним в онлайн-форматі в мережі інтернет. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні і слава нашим героям!